25 лютого, в день народження геніальної, видатної поетеси й письменниці Лесі Українки, ми вшановуємо її пам'ять. Ім'я Лесі Українки відоме у всьому світі і стало українською славою і національною гордістю.
Ні волі, ні долі у мене нема. Лишилася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть ще раз на рідну країну. Це рядки з її першого вірша, який вона написала у 9 років і присвятила його своїй тітці, яку було заслано в табори за участь у революційному русі.
З тих пір і до кінця свого життя поезія, слово, пісня, музика стало сенсом її життя. Леся Українка написала безліч геніальних творів, серед них багато для дітей. Це і вірші, оповідання, віршовані казки та вірші-спогади про дитинство.
Роки любі й дитячі, як весняні води, зникли, але гомін вод весняних не забудеться ніколи.
Доля розпорядилася так, що наділила Лесю Українку дивовижним талантом і здібностями і водночас змусила її виборювати життя в щоденних муках. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає.
І дійсно, вона мала в серці те, що не вмирає, любов до своєї країни, до свого рідного краю.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Оптимістична, сильна, незламна, талант Лесі Українки, її слова пророчі будуть жить у віках. Читайтеся в рядки її творів. В них вона ніби закликає нас.
Любіть українське, шануйте українське, бережіть українське, пропагуйте українське, говоріть українською, бо ми українці!